Тобто іноді ми поскладнюємо собі задачу просто тому, що не віримо, що можна досягти нашої цілі простим шляхом. Мова вчиться попою, наприклад, бо всі так живуть. Тобто ви працюєте самі з собою в команді, наче вас там декілька, через неспроможність витримувати, що у вас не виходить. Привіт, пані та панове! Сьогодні третя зустріч із моєї серії зустрічі групової терапії, яку я проводжу в Брюсселі. Перша, друга вже е, на каналі. І сьогоднішня тема – це трудоголізм, а також внутрішнє почуття наповненості і комплекс самозванця. Нагадую, що це лекції, які я даю в межах групової терапії. Вона складається із е, групового обговорення, але так само я даю лекції, які допомагають учасникам налаштуватися на тему, налаштуватися один на одного і мати дискусію в певному е, напрямку. Так, тож е, сьогодні починаємо. Будь-яка річ, яка є для вас цінною, викликає певний рівень тривоги та напруги. Це нормально. Якщо у вас є дитина, вам страшно не впоратися із завданням дати їй найкраще. Якщо у вас є цінні стосунки, ви боїтеся їх втратити або завдати болю коханій людині. Навіть якщо ви про це не думаєте щодня, ваше прагнення покращувати стосунки відображає важливість цих стосунків для вас. Якщо у вас є робота, вам страшно не зробити її як слід. Напружуватися заради речей, які для вас важливі, і тривожитися, щоб зробити все найкраще – це природньо. Страх може бути дуже мотивуючим, і часто, озираючись назад, ви думаєте, як би не було так складно, я б не мала такої мотивації, або не змогла б так наполегливо працювати і стільки віддавати заради мети. Але надмірний страх так само може паралізувати. Справа в тому, що страх потрібно витримувати. Іноді буває, що ви боїтеся, але ви витримуєте цей страх і йдете вперед. І саме так досягаються амбітні мрії. Вони не можуть бути без страху, тому що будь-яка амбітна мрія, вона викликає почуття страху. Навіть якщо ваші амбіції на цей момент – це не такі великі амбіції, а просто бажання стабільного життя. Проблеми починаються, коли ви не витримуєте страх і у відповідь на страх реагуєте панікою. Але тут потрібно розділити, що вони не завжди мають бути разом. Якщо вам страшно, це нормально. Так, наприклад, перфекціонізм – це також спосіб уникати зустрічі з реальністю і неспроможність витримувати себе і свою неідеальність. Ви не хочете досягати кінцевого результату, не хочете показувати свою неідеальність, тому весь час ховаєтесь за тим, що вам потрібно щось доробити, і щось доробити, і щось доробити. Звісно, коли ви стаєте на певний шлях, ви ще не знаєте, чи зможете пройти його до кінця. Коли вступаєте в університет, ви ще не знаєте, що точно випуститесь, але ви починаєте цей шлях із вірою в себе. Тобто ви починаєте щось із вірою, що у вас вийде. У вас немає гарантій і не може бути гарантій. Звичайно, не може бути гарантій, бо ви ще не пройшли. І це нормально. Починати щось велике без гарантій – це нормально, так складається життя. І цю віру не потрібно весь час ставити під питання або постійно звіряти з реальністю, це ще правда чи ще ні.
Можете зробити план дій і раз на півроку перевіряти, чи працює він чи ні, або раз на місяць, або раз на три місяці. Так, наприклад, ви можете зробити план, як вам вчити мову, і перевірити через місяць, чи дійсно цей план вам підходить, чи підходять вам е, два заняття на тиждень по три години, або потрібно переглянути і зробити п'ять занять на тиждень по одній годині, можливо так, або вам потрібно якісь інші джерела інформації, або вам потрібно слухати новини, або вам потрібно дивитися серіал. Тобто ви можете і робити план, і одночасно дивитися, які інші методи досягнення мети у вас є. Важливо починати з вірою в себе і підтримувати цю віру на цьому шляху. Тобто не підходити до цього як «давай соберись, тряпка», а саме що я можу зробити, щоб мені вдалося, що я можу зробити, щоб мені полегшити собі задачу. Тобто ви працюєте самі з собою в команді, наче вас там декілька, і у вас є е, там працівник, і є також людина, яка полегшує життя цьому працівнику. Наприклад, що це може означати? Що мені полегшить вивчення мови, якщо я буду слухати радіо на шляху на роботу, наприклад, так? Або що мені полегшить це завдання, якщо в мене буде частний приватний учитель. Так, такі речі. Або що мені допоможе себе мотивувати, гарний зошит також може бути. Так. А трудоголізм може бути звичним способом витримувати тривогу. Він створює ілюзію, що ви не стоїте на місці, а постійно щось робите для покращення ситуації. Але часто це хаотична діяльність, яка насправді відволікає вас від продуктивних дій. Іноді, щоб знайти найефективніший спосіб досягнення мети, потрібно розслабитися або відволіктися. Подумайте, що вам видається цінним і чи не знецінюєте ви себе через почуття «я не варта». Наприклад, не варта гарної роботи, бо у всіх же ж не гарна, та? Або не варта того, щоб мені подобалась моя робота, бо всі так живуть. Та? А, не варта а, гарної зарплати тощо. Тобто трудоголізм та перфекціонізм можуть бути результатом відчуття меншовартості та почуття «я не варта». Але якщо помітити це почуття і прибрати його, пропрацювати з ним, може виявитися, що вам насправді не потрібно так багато працювати, і ви знаєте легші шляхи досягнення мрії. Тобто іноді ми поскладнюємо собі задачу просто тому, що не віримо, що можна досягти нашої цілі простим шляхом. І, звичайно, будь ласка, тут також потрібно бути обережним. Дійсно складну мету не можна досягти простим шляхом. Тобто не можна вивчити мову, не докладаючи зусиль. Мова вчиться попою, наприклад. А ви сидите і вчите мову. А дивлячись, звісно, навіщо вона вам, якщо вам потрібна просто розмовна, то можна і не сидячи, але в цілому, щоб вивчити мову, потрібно покласти певну частину свого життя на це. Тобто потрібно віддати багато годин. Але, тим не менш, не потрібно робити шлях складнішим, ніж він є. І тут замість трудоголізму, замість комплексу самозванця я б хотіла запропонувати Орієнтуватися на почуття наповненості. Щоб відчути наповненість життя, варто згадати, що робота має відчуватися як «це моє місце». Так само, як у справжніх стосунках ви відчуваєте впевненість, що хочете бути з цією людиною, а не думаєте постійно, може, варто пошукати когось іншого. Намагайтеся відчути цю впевненість і прислухайтеся до себе, чого вам хочеться зараз. Що ви готові поставити на другий план, а чого ви в жодному разі не готові віддавати. Ми знаємо, наприклад, що в коханні, коли ви постійно питаєте, може там є хтось інший, то це не кохання. Так само і з професією. Якщо ви постійно думаєте, може там щось є краще для мене, то, скоріш за все, вона не професія, яка відгукується вам на рівні ваших цінностей, вашої е, цілі життя, ваших е, думок про майбутнє, вашої ідентичності. І суб'єктивне почуття наповненості – це важливий аспект. Я прошу звертати увагу на ціннісні почуття, які часто залишаються на задньому плані. До них належить, наприклад, почуття втрати сенсу. Воно може проявлятися як відчуття, що ви живете не своє життя. Я чула це від людей, які поїхали з України, що в них відчуття, що десь там залишилось їх життя, і вони тут просто втрачають час. Таке може бути, якщо ви не прогорювали втрату. У мене є інші відео на каналі про горювання. Тим не менш, ем, якщо ви обираєте професію, яка не відповідає вашим здібностям, вашим талантам, вашим мріям, тому що ви обираєте, наприклад, від голови, а внутрішньо відчуваєте, що ваше покликання десь в іншому місці, це може, це може викликати почуття «я живу не своє життя». Ну, і це логічно, звичайно, бо якщо ви вісім годин на день робите щось, що вам справді не подобається, в той самий час, як ви хочете робити щось, що вам дуже подобається, але ви його не робите, у вас виникає таке відчуття. Іноді воно може також виникати через те, що ви не докладаєте зусиль до своєї мрії або до своєї роботи, тому що вважаєте себе невартою або неспроможною. Наприклад, щоб не бачити того, як не виходить, не докладаєте зусиль. Та, або, що я чула буквально сьогодні, починаю щось робити, потім доходжу до повного рівня і розумію, що в мене не виходить так круто, як я собі хотіла, і е, лишаю і загораюся чимось іншим. Так само це через неспроможність витримувати, що у вас не виходить. І для будь-якої мети потрібно витримувати, що у вас не виходить, бо ви не зможете з першого разу нічого досягти. Це процес. Так само почуття наповненості допомагає долати важкі періоди з більшою стійкістю і без депресії. Воно може компенсувати матеріальні або інші обмеження, коли ви бачите сенс у тому, що робите.
Найпростіший приклад – час із коханою людиною. Ви можете провести день майже мовчки, не відчуваючи нудьгу, і кожен день із нетерпінням чекати на спільну вечерю, чай і сон. Це є почуття наповненості. І з роботою так само. Вона може бути рутинною, але водночас давати почуття наповненості. А може бути дуже різноманітною, але водночас створювати виснаженість і хаос. Трудоголізм – це спроба уникнути тривоги, але він не завжди допомагає. Безладні дії не завжди означають ефективність, навіть якщо їх багато. Можна додавати багато зусиль в хаотичному, в хаотичних напрямках, і це ніяк не наближує вас до мети, або наближує дуже-дуже повільно. Навчіться витримувати тривогу і сприймайте її як частину процесу. Є також така річ, як ціна. Якщо ви йдете вчитися, наприклад, це нормально, що ціна цього, що ви не будете заробляти такі гроші, як якби ви працювали. Це нормально. Нормально, що вам доведеться чимось пожертвувати. Жертва заради мети – це нормально, і з цим потрібно зголоситися з самого початку, і тоді це буде даватися легше. І також є уміння відчувати себе. Наскільки ви дозволяєте собі відчувати свої бажання, наскільки ви відчуваєте право на ці бажання, чи здатні ви піклуватися про себе. Це безпосередньо стосується вашої відповідальності перед собою. Я у себе є, і разом ми зможемо. Тому важливо піклуватися про себе і давати собі достатньо відпочинку, мотивації і комфорту. Тобто ви маєте себе не підгоняти палкою, а мотивувати себе і підтримувати себе так, якби ви це робили із близькою людиною, коханою людиною, дуже улюбленим другом. І трошки про комплекс самозванця. Комплекс самозванця – це пік сорому та провини. Він дуже поширений серед людей, які багато очікують від себе, ставлять для себе високі стандарти і багато працюють. Більшість академіків мають цей комплекс. І більшість першокурсників топ-університетів світу відчувають, що вони та сама помилка відбіркової комісії, і скоро, скоро, скоро всі дізнаються, що вони тут не мають бути, і вони відчувають оцей сором і бояться щось сказати, тому що бояться, що ось-ось всі побачать, що вони насправді не такі вже і а, смішні, а, розумні, і інтелектуальні, інтелігентні і так далі, і що взагалі краще навіть піти ще до того, як всі дізналися. Часто це не має нічого спільного із реальністю, і з реальними здібностями, навіть навпаки. Багато відомих і успішних людей відчувають цей комплекс. Меріл Стріп, наприклад, відчуває, що ось в цьому фільмі, в цьому фільмі ось-ось-ось всі побачать, що вона насправді погана акторка і не вміє грати. Що робити?
<laughs> Це витримувати, не піддаватися цим думкам і сумнівам, вчитися повертати себе в рівновагу і формувати внутрішнього підтримувача. Не існує такої, такої кількості зовнішніх підтверджень, які могли б повністю зняти ці сумніви. Скільки б ви не досягали, комплекс самозванця буде повертатися. Тут потрібно не боротися з ним тим, що ви досягаєте більше і більше і більше, і отримуєте ще і ще і ще підтвердження, а навпаки, розпізнавати ці думки як просто думки, витримувати їх і не піддаватися їм, розуміти, що це просто тривога, просто сором, просто комплекс самозванця. Не відчувай, не, якби не приймайте, не присвоюйте їх до себе. Думки є думки, вони будуть з'являтися, можна просто їм не вірити і не намагатися аналізувати. Ви не зможете проаналізувати і логічно дійти якогось висновку. Вам, якщо у вас є відчуття таке, що я самозванець, логічно його прибрати не можна. Тому, будь ласка, заспокоюйте себе. Перш за все, працюйте над своїм станом. Отже, підсумок: робота виснажує і забирає енергію, але є різниця між виснаженням і спустошенням. Альтернатива – не робити нічого, не вкладати енергію, проте це спустошує ще більше і навіть не наповнює. Однак подумайте, що дає вам відчуття, що день пройшов добре. Чи є щось, про що ви дійсно пошкодуєте, якщо не зробите? Якщо таких речей немає, чи знайомі вам подібні відчуття? Чи були колись? Будь ласка, залишайте свої відповіді в коментарях, я відповідаю. І всім па-па! А наступний раз це остання зустріч, четверта, і вона буде про довгострокові цілі.